Хочете, щоб чоловік не пив, але на свята самі випиваєте. Це дуже важливе питання, про яке зазвичай не задумуються у сім'ях, де є залежність від алкоголю. Справа в тому, що якщо в людини є залежність від алкоголю, і вона ходить в терапію чи в якусь програму, в реабілітаційну, то їй, а вже ж, рекомендовано що? Змінювати своє оточення на тверезе оточення, на яке не п'є. Адже ось ці всі свята, їжа, алкоголь, ось ці веселощі, а особливо ще й якщо гості тиснуть, а чому ти не п'єш, а трошечки можна, а це нікому не зашкодить, то вже ж ось це все його тягне назад, адже йому і так складно себе тримати в руках, а тут ще й не просто пропонують, не просто стоїть на столі, а ще й змушують. З таким оточенням, а вже ж, алкозалежному дуже складно вийти з своєї залежності, а часто й неможливо. А тепер звернемо увагу на найбільш близьке оточення вашого чоловіка. Хто це? І це вже ж ви. І якщо ви продовжуєте випивати, навіть якщо це й не часто, все рівно він залишається в оточенні, що п'є. Розумієте, в чому справа? А вже ж немає такого правила, що ви повинні тепер кинути пити заради нього, щоб він теж кинув пити. Ні, ні. Адже ви потім будете очікувати, що він зміниться, будете тиснути на нього. Але ви можете це зробити заради себе. А можете й вживати, це ваше право, це ваш вибір. Але в такому випадку очікувати, що кине він пити зі своєю залежністю біля вас, хто вживає алкоголь, при тому, що навіть ви не можете кинути, а у вас навіть залежності немає, то ці очікування нелогічні.